Російська Федерація і її політика зараз, яку реалізує Путін, він сам себе загнав в цю пастку, цю мілітарну пастку, тому що війна стала тією скрепою, тією міфологемою, завдяки якій, по суті, тримається цей тоталітарний путінський режим. І, на превеликий жаль, я глибоко переконаний, що путінська Росія вже з такою структурою економіки, критично залежної від військово-промислового комплексу, коли в Росії тільки те, що пов'язано з війною, розвивається, тільки те, що пов'язано з війною, має хоча б якусь перспективу розвитку, може, відповідно, розвиватись далі. Тому Путін, навіть якби й не хотів, можливо, вийти десь з цієї парадигми, він буде все одно продовжувати це робити. Тому що Росія і росіяни – це наркомани, а ця от ханка, якою вони коляться, це війна. І якщо хтось думає, що зараз Трамп, припустимо, Сполучені Штати спроможні силою примусити в межах, до речі, політики Трампа, Російську Федерацію до припинення війни, вони глибоко помиляються. Тому так чи інакше, єдиною нашою гарантією безпеки може бути тільки повна автономізація українського ВПК та ефективна робота наших правоохоронних органів. І от коли в нас будуть ці, ну, такі фундаментальні речі, ми можемо паралельно з цим напрацьовувати ще й, скажімо, да, зовнішньополітичну нову конфігурацію наших взаємозв'язків, ну, скажімо, з пріоритетом на Європейський Союз та коаліцію охочих. Ну, от, але чи вартує розраховувати, що найближчим часом в Україні запанує 100% мир? Ні, не вартує. Давайте будемо реалістами. І якщо навіть так станеться, що в нашу сторону не будуть летіти російські ракети та шахеди, то повірте мені, Російська Федерація зараз зробить все можливе і неможливе, щоб політично нас дестабілізувати і взяти нас під політичний контроль. Тому ризики, направду, вони для України, на превеликий жаль, зараз будуть тільки масштабуватись. Тому чим ближче буде точка виходу з цієї війни, тим більше, відповідно, буде дзеркальний рівень ескалації.